Козацький літній табір, розвиток обдарованих дітей, підсумковий гала-концерт і EdCamp, присвячений дошкіллю. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Літо розпочалося з духу козацької сили, гарту й традицій. У Запорізькому садочку №226 «Дивограй» урочисто відкрили перший тематичний літній табір «Котигорошко». Тут упродовж тижня діти занурюватимуться в історію та традиції українського козацтва. І все в найкращих ігрових традиціях дитинства. Атмосферу заходу покажемо в сюжеті. На подвір'ї майорять прапори, лунають козацькі пісні та звук бандури. Відкриття козацького літнього табору – це справжнє свято у садочку «Дивограй». Тут і показові виступи колективу бойового мистецтва «Спас», і танцювальні номери в стилі гопака, і танок з шаблями, улюбленою козацькою зброєю. А ось і виступ старшої групи садочку. Усі одягнені у вишиванки та шаровари. Найменший з них, Тарас, вже є отаманом, що отримав це звання на Спасівській посвяті.
Стій, ти підрости ще трошки, бо нелегкий той бій. Ти підрости ще трошки, бо нелегкий той бій. Ой, скажеться змію, змію, кінець тобі тепер, бо визволити я зумію братів своїх і сестер.
20 вихованців старших груп долучилися до табору «Котигорошко». Кожен день, а це з 8 ранку до 1 години дня, передбачатиме нове випробування сили, спритності та духу. Це не просто веселі розваги, а справжня школа характеру і патріотизму для наймолодших.
Ми вперше відкриваємо козацький табір «Котигорошко» для дітей старшого дошкільного віку. Це не просто ігри, це буде 6 днів козацької звитяги, це буде 6 днів козацьких змагань, це буде 6 днів глибокого занурення в історичне минулого нашого міста, нашої країни. З одного боку, це буде повторення і закріплення всього того, що діти вивчили впродовж року. А з іншого боку, це буде абсолютно новий формат, тому що для проведення усіх активностей, як то фізичних, духовних практик, ми запросили найкращих носіїв козацької ідентичності, які є в нашому місті.
Серед партнерів табору – Національний заповідник Хортиця, громадська організація Всеукраїнська федерація «Спас», Міжнародний союз козаків «Запорозька Січ» та інші.
Я долучився до цього заходу, щоб підтримати наших діток, в першу чергу, це наші козачата, наше запорізьке козацтво підтримує цей садок.
От, це дуже важливо зараз, так сказати, робота ведеться по підтримці нашої молоді, по вихованню патріотичному наших дітей, юнацтва.
Представники козацтва приєдналися до свята та підготували декілька сюрпризів. Письменник із Дніпра подарував авторську історичну книгу, а наприкінець урочистостей дітей чекали ось такі поні та кінь. Малеча мала змогу і погладити тварин, і покататися верхом.
Україна! Україна! Україна!
Козацький табір у Дивограї поки що перший у Запоріжжі. Цього літа планують відкрити ще один і сподіваються, що в подальшому така традиція стане щорічною. Бо саме з дошкілля починається любов до батьківщини, гордість за своїх предків і бажання бути справжніми захисниками, як колись наші козаки. Розвивати таланти навіть під час війни. У Запоріжжі вперше стартував міський проєкт для школярів, які мають здібності до точних і природничих наук. Нещодавно відкрили простір розвитку обдарованих дітей під назвою «Успіх». Тут створюють середовище, де учні можуть не лише поглиблювати знання, а й отримувати мотивацію для майбутньої професійної реалізації. Які предмети вивчатимуть діти, як формуватимуться групи та що чекає на учасників, почуємо вже за мить. Математика, фізика, хімія та біологія – чотири напрями, за якими працюватимуть групи з 7 по 10 класи. Для них сформували команди досвідчених учителів, олімпіадних тренерів і викладачів. Під час презентації кожна група познайомилася з куратором, а також дізналася про розклад занять на червень.
Я маю честь бути куратором групи математиків 7 класу проєкту «Успіх» – простор розвитку обдарованих і талановитих дітей міста Запоріжжя. Наше головне завдання – розширити та поглибити знання учнів, дати їм інструменти для самостійного пізнання і критичного мислення. А головне – допомогти їм полюбити математику не як шкільний предмет, а як спосіб мислення.
Проєкт має не лише освітню, а й важливу підтримувальну мету. Діти проходитимуть не лише заняття, а й спеціальні практикуми, психологічні сесії та майстерки для розвантаження. Все з урахуванням сучасних умов і викликів воєнного часу.
Я дуже сподіваюся, що ось таке навчання, поєднане з ігровими технологіями, поєднане з цікавими зустрічами, воно буде для вас дуже гарно. І я думаю, що ось якщо все пройде у нас гарно, воно повинно пройти гарно, То наступним нашим кроком це буде вже взимку, ми розмовляли з Юрієм Михайловичем, взимку зробити зимові школи, зимову наукову школу.
Партнери проєкту з медичного університету кажуть, що це чудова можливість вже сьогодні сформувати інтерес до науки та медицини. Адже серед цих підлітків, можливо, зростають майбутні фармацевти, дослідники чи навіть лікарі, яких так потребує країна.
Наша молодь, школярі, повинні отримати вищу освіту у нашому місті, бо у нас потужні вищі навчальні заклади, унікальні навіть заклади. І ми можемо все зробити, щоб наші діти стали висококваліфікованими спеціалістами, не виїжджаючи з дому.
Учениці, з якими ми поспілкувалися, кажуть, можливість займатися із кращими викладачами – це натхнення і шанс на впевнене майбутнє. Вони вже мають певні досягнення на олімпіадах різного рівня і зацікавлені у таких проєктах, щоб сягнути більшого.
Я вибрала напрямок біологія, тому що я переможниця обласного етапу і я їздила на всеукраїнський етап з біології. Біологію я полюбила з 8 класу, до 8 класу я не дуже її любила, бо в мене була інша вчитель. А з 8 класу моя вчитель, вона привила мені любов до цього предмету, і з біології в мене 11. Я очікую, що мої знання покращаться, мої навики, і в наступному році з всеукраїнської я привезу призове місце для нашої області.
Я вважаю, що цей проект допоможе талановитим учням підвищити свої знання з предметів, таких як хімія, математика, фізика, біологія. У майбутньому він допоможе підготуватися до різноманітних олімпіад та вступів до вищих навчальних закладів. Я беру участь у цьому проєкті, щоб покращити знання з хімії.
Освітній проєкт «Успіх» – це не просто навчання влітку, а новий підхід до розвитку здібностей у молоді. Тут діти отримують більше, ніж знання, впевненість у собі, ментальну підтримку та коло однодумців. І головне – відчуття, що їхній талант важливий для майбутнього країни. У Запоріжжі Центр дитячої та юнацької творчості Шевченківського району влаштував свій щорічний гала-концерт і велику виставку під назвою «Творчий всесвіт». Тут було місце всьому – мистецтву, спорту, музиці, емоціям і вдячності нашим захисникам. Яскраві та найрізноманітніші номери від найменших та старших вихованців можна побачити у наступному сюжеті. Фоє Центру культури «Орбіта» перетворилося на справжню галерею. На стінах десятки картин, на столах декоративні вироби, ляльки, вишивка та аплікації. Все це зробили вихованці художньої студії та гуртків декоративно-ужиткового мистецтва Центру дитячої та юнацької творчості Шевченківського району. Кожна робота не просто творчість, а щоденна праця дітей.
Це і вишивка стрічками, вишивка хрестиком, в'язані іграшки. Також тут представлені гуртка комп'ютерного дизайну «Градієнт», Роботи дітей, які вони реалізували саме в фотошопі, на комп'ютері, вони малюють. В моїй, наприклад, студії декоративного мистецтва таке більше різнобарв'я технік, всього потрошку, наприклад, панно з ниток або навіть з сінельного дроту. У мене дівчинка зробила дракона на зеленій подушечці, там сидить. Вироби з фетру, а також трішечки від найменших – це вироби з повітряного пластиліну.
Гала-концерт розпочався з вікна гідності. Саме так організатори назвали перший блок на знак подяки захисникам. Діти передали подарунки та квіти військовим. Після урочистого старту прологу один за одним з'являються танцювальні колективи у яскравих костюмах. Народну хореографію представляє колектив «Вихиляс». Для багатьох це стало завершенням великого творчого сезону.
Я займаюся танцями вже більше 11 років. Це для мене моє найулюбленіше хобі, бо я представляю українську культуру, це серце нації, українські костюми, орнаменти, візерунки – це все, що є в серці у кожного українця.
Ми сьогодні представляємо народний жанр, виконуємо танці гопак.
А ось і повна зміна настрою. Сцена перетворюється на простір сучасної хореографії. Через ритм, пластику й образ колективи передають важливі теми – від особистих переживань до глобальних викликів.
Сучасний танець – це поєднання декількох стилів, які наразі найпопулярніші. Цей стиль танцю, сучасний танець, він розвивається вже дуже довго. І на даний момент це поєднання дуже багатьох стилів насправді. Це і контемпорі, це джаз-модерн. Ну, ми на даний момент танцюємо саме контемпорі, джаз-модерн, поєднання цих видів танцю.
Freedom про свободу від залежності, можна так сказати. Залежності бувають різні. У нас є дівчинка, котра солірує, вона є як та, від котрої ми залежимо. Та в кінці ми відриваємося та повністю як від'єднуємося від нашої залежності, так скажемо.
Серед учасників і маленька гімнастка, яка нещодавно встановила свій другий рекорд. Дівчинка виступає з номером, який поєднує елементи гімнастики і танцю. Вона зізнається, готувалася довго, але саме сцена – її улюблене місце, бо тут вона може бути собою та надихати інших.
На манежі Національного цирку України під час фестивалю «Дивоцирк» нашою студією було встановлено два рекорди. Один хлопчиком Германом Максимом як найдовший час утримання зубами партнерші, лише хватом зубів, а інший саме Анастасією, як наймолодша повітряна гімнастка, яка виконує вис на одній п'яті.
Я висіла на одній п'яті по 4 секунди. Я повітряною гімнастикою працювала та показувала.
Та в мене номер називався «Допоможник Санта».
Але наразі у нас у студії, на рахунку нашої студії, 9 національних рекордів України і 1 світовий рекорд.
На концерті не лише виступи, а й подяки. Цьогоріч нагородили переможців конкурсу «Зірка року 2025», а також відзначили випускників центру. Крім того, триває благодійна акція. Всі охочі можуть зробити внесок, щоб наповнити коробки «Дякую» для українських захисників.
Це щорічна традиція, яка проводиться наприкінці кожного навчального року. Під час цієї традиції всі колективи закладу позашкільної освіти демонструють свої надбання, здобутки і все, що вони напрацювали протягом, в цьому випадку 2024-2025 навчального року.
Свято дитячої творчості завершилось, але натхнення, яке тут народилося, залишиться з учасниками надовго, бо саме такі події допомагають дітям знайти себе та повірити у власні сили. У Запоріжжі відбулася магістральна неконференція «EdCamp», цього разу під назвою «Сенсація гри» і виключно для дошкілля. Подія зібрала понад 150 учасників із різних куточків України, аби разом переосмислити значення гри в житті дитини. Говорили про розвиток м'яких навичок, емоційний інтелект, партнерство з батьками, а ще ділились практиками, що вже працюють у садочках. І все це у дружній атмосфері професійного зростання та підтримки. Всі садочки міста та близько 150 учасників, а також експерти з 5 населених пунктів країни. Магістральна неконференція у форматі EdCamp цьогоріч вдруге відбулася у Запоріжжі. Вона має певну програму, час поділений на проведення паралелей, тобто міні-сесій, як експертних, так і вчительських.
Експертна паралель, вона обов'язкова. У нас запрошені, є програма, запрошені спікери, і також люди вибирають, спікери презентують себе, люди вибирають, але людина приїжджає, точно знає, що вона буде виступати з підготовленим, можливо, з презентацією. А виховательські сесії – це спонтанні сесії, якщо людина, по-перше, в анкеті заповнює, чим вона хоче поділитися якимось досвідом, при реєстрації це вказує, це вивішується на дошку, люди голосують, і ти не знаєш, чи тебе оберуть, чи не оберуть.
Ось так методом жеребкування обрали 11 найбільш цікавих тем для присутніх. Одна з них називається «Разом з пелюшок». Її присвятили ранньому розвитку дитини у партнерстві з батьками.
Батьки супроводжують, вони допомагають дітям, але не роблять за ними.
Вони їм допомагають, і діти намагаються самостійно. Бачите,
Тут можна вивчити декілька пісень руханок для активізації пізнавальної діяльності дітей. Тут спробувати елементи арт-терапії для педагогів, як от виготовлення натуральної свічки з воску.
Беремо, замазуємо навіть і на маленький теж, щоб воно не розпалося.
На одній із сесій вивчають науку емоцій, а саме STEM-діяльність. Її з легкістю можна давати дітям на заняттях. Це завжди їх зацікавлює та відкриває велике поле для вивчення світу. Хіба ж не цікаво малювати фарбами на молоці або вивчати фізику за допомогою води?
Я вважаю, що STEM-лабораторії, STEM-досліди – це дуже корисно і ефективно в праці з дітьми, бо через прості досліди ми можемо пояснити навіть наймолодшій дитині найскладніші процеси і як влаштований, наприклад, той же самий світ. Бо на прикладі звичайного вулкану ми можемо цей вулкан пов'язати і з наукою, і з дослідом, і з технологіями, з мистецтвом, бо треба його створити. І також ми можемо прив'язати його до емоцій, бо можемо сказати, що, наприклад, вулкан – це наша радість або наша злість. І щоб від цього, якщо в нас багато злості, то ми можемо через цей вулкан її виплеснути. Бо коли він зірветься, ми можемо сказати «бум!» І все, дитина заспокоюється.
Навіть дорослі слухачі, що приєдналися до такого практикуму, відмічають, що це весело та захопливо, а ще й пізнавально.
А мені сподобався дослід з водолазом. Простий, і такий дослід можна використати і в укритті, діти будуть зайняті, ну і весело, і цікаво.
Коли ти бачиш, коли це хтось робить, це одно відчуття. А коли ти це сам робиш, і тепер я розумію, як це дитина буде.
На учасників чекала й зустріч із паном Олександром, популяризатором козацьких традицій, які можна вивчати і вивчаються у міських садочках.
Будемо ми сьогодні з вами говорити про таку річ, яка називається саме козацька педагогіка. Я трішечки окунуся в історію саме козацької педагогіки, від витоків до безпосередньо сучасного розвитку.
EdCamp – це всесвітній рух, який є також програмою підвищення кваліфікації, що відповідає усім вимогам МОН України і засвідчується відповідним сертифікатом.
Якщо хтось ще не відвідував такі заходи, я запрошую долучатись, адже це добровільна, безкоштовна подія, яка зможе надихнути педагогічних працівників на подальше звершення. Також це такий елемент саморефлексії, можливо, це трошечки такий момент для розвантаження, оскільки зараз всі розуміють, що ми живемо в складний період, коли педагогам так само потрібно Трошки перезавантажуватись, десь почерпнути енергію від когось. І ось в такій синергії, співпраці, взаємодії якраз таки відбувається відновлення педагогів.
Цього разу подія унікальна для нашого міста, бо вперше присвячена питанням дошкілля, а серед відвідувачів лише працівники цього напрямку освіти. Цьогоріч також відбулися EdCamp по Україні, присвячені цій темі.
Сенсація гри – розвиток м'яких навичок дошкільництва через соціально-емоційне та етичне навчання. Тобто тут ми розбираємо питання, яким саме чином можна виховати ці м'які навички у дошкільників, за допомогою яких новацій, чи яких теорій, чи яких підходів. І тому саме ми зібрали от таке велике коло і експертів, і практиків, які саме з цього напрямку подають нову інформацію для педагогів.
Незмінним символом усіх неконференцій є біла ворона, як уособлення вчительства. А цього разу додали ще один тематичний – єдиноріг, провідник світла, символ знань та доброчесності. А гаслом події є:
Дошкілля Запоріжжя рулить!
Організатори підкреслюють, подібні зустрічі – це не лише платформа для навчання, а справжнє професійне ком'юніті. І чим більше таких подій, тим більше впевненості, що українська дошкільна освіта стає сучасною, гнучкою і по-справжньому дитиноорієнтованою. Повний день у садочку. Для багатьох родин це нова реальність, а для керівництва закладу – серйозний виклик. Як організувати безпечне перебування дітей у воєнний час, зберегти довіру батьків і водночас забезпечити розвиток і комфорт малечі? Про це, а також про головні трансформації, адаптацію дітей і плани на майбутнє у розмові з керівницею закладу дошкільної освіти в рубриці «Інтерв'ю».
Я Парада Катерина, директор закладу дошкільної освіти ясел садка номер 6 «Дивокрай» Запорізької міської ради. У вересні 2024 року ми розпочали працювати за очною формою зі змішаним режимом навчання, з режимом перебування 3 години для дітей старшого віку. А з 28 квітня 2025 року вийшли на повний режим роботи з безкоштовним двохразовим харчуванням, обід та підвечірок, з впровадженням кетерингових послуг для дітей віком від 3 до 6-7 років. Перехід на повний режим роботи в період дії воєнного стану в Україні, впровадження кетерингових послуг в закладі став викликом для всього колективу. Але ми з цим впоралися. Діти щасливі, батьки задоволені. Завдяки Запорізької міської ради, Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради, колективу закладу було докладено багато зусиль для того, щоб діти змогли повернутися до повноцінного освітнього процесу та здобувати дошкільну освіту у безпечному, комфортному умовах в найпростішому укритті, де діти зараз мають можливість гратись, розвиватись, харчуватись, відпочивати. Найпростіше укриття розраховано до 60 дітей. На даний час у нас в місті 54 дитини. Надали згоду 40 батьків і відвідують заклад 40 дітей. Укриття безпечне, комфортне, сучасне, забезпечено припливно-витяжною вентиляцією, освітленням, засобами зв'язку, а також запасами води. При обладнанні укриття ми керувалися рекомендаціями Міністерства освіти і науки України «Моя маленька фортеця». Наше укриття поділено на зони – навчально-пізнавальні, ігрові, творчі, зона усамітнення, харчування, відпочинку, кімната гігієни та медичний кабінет, який забезпечений засобами першої допомоги. Нами було розроблено чіткий алгоритм на випадок надзвичайних ситуацій. Також в наявності у нас є плани евакуації на випадок пожежі та надзвичайних ситуацій. З учасниками освітнього процесу ми постійно проводимо інструктажі з питань охорони праці, цивільного захисту, пожежної безпеки та дій в надзвичайних ситуаціях, а також тренувальні навчання. Найбільше надихає мене в моїй роботі – це очі дітей, які зранку із посмішкою приходять до закладу, дитячий сміх і щире дякую від батьків. Саме це дає нам силу рухатись далі і не зупинятись на досягнутому. Ми у закладі створюємо простір, де дитина не боїться бути собою, підтримуємо дітей своїми обіймами, увагою, теплотою. Адаптація дітей відбувається у нас поступово, з урахуванням вікових та індивідуальних особливостей кожної дитини. Ми забезпечуємо поетапне збільшення тривалості перебування для дітей, які цього потребують. Головне – це підтримка, терпіння і щоденний контакт з батьками. Соціалізація дітей в нашому садочку відбувається через гру, спілкування, через творчість, ранкові кола. Діти починають довіряти не тільки вихователю, а й одне одному. Знайомляться, вчаться домовлятися, допомагати один одному. Завдяки переходу закладу на повний робочий день з організацією харчування батьки мають можливість влаштуватись на роботу. Батьки дуже задоволені, адже вони знають, що їхні діти в безпеці, забезпечені харчуванням та дошкільною освітою. Ми завжди відкриті до діалогу з батьками, вислуховуємо, пояснюємо, радимося з батьками. Коли є повага, відкритість, комунікація, з'являється і довіра у батьків. Ця довіра не виникає за один день. Ми її щодня підтримуємо своїми діями, ставленням і щирою турботою.
Я пишаюсь тим, що наш садочок став місцем довіри для дітей та батьків. Ми зберегли стабільність у такий важкий, складний для нас всіх час. Впровадили нові формати навчання, а саме дистанційне навчання для дошкільників. Було відремонтовано та обладнане безпечне, комфортне, найпростіше укриття, а також згуртували сильну команду однодумців. Я пишаюсь своїм колективом, які віддані своїй справі. Завдяки їм усе працює злагоджено, щиро та з любов'ю. Найскладнішим викликом для всіх нас став воєнний стан в Україні. Для мене особисто найскладнішим стало те, що на початку березня у 2022 році моя родина, донька, син дошкільного віку виїхали в безпечне місце і були зі мною на великій відстані. Це було дуже важко мені, як матері, не бачити кожного дня своїх дітей, не дарувати їм своє тепло, не готувати їм смачні сніданки, не збиратися ввечері за родинним колом і слухати їх, як у них пройшов їх день, як вони розповідають цікаві історії, а тільки спілкуватися по телефонному зв'язку. Але я зібралась силами, бо розуміла, я потрібна тут і зараз, щоб допомагати дорослим, дітям, які приїжджали до міста під час евакуації і потребували піклування, психологічної підтримки, підтримувала колектив. І саме тоді я постійно повторювала собі: допоможи всім дітям зараз і твоїм обов'язково допоможуть. Цей вислів став для мене внутрішньою опорою і джерелом сили. Не зупинятись на досягнутому, продовжувати закладати надійний фундамент для розвитку дітей та їх щасливого дитинства, щоб скоріше закінчилась війна, всі повернулися додому живі та здорові, щоб лунав радісний дитячий сміх, і ми всі жили в незалежній, вільній, щасливій Україні.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось вже за тиждень.